Усім привіт! Відходили ми сьогодні в лісі. Я і Ваня. Показувати його не буду. Трішки познаходили цікавих монет. Гаманець цікавий. Там пару монет було. Остання ось знахідка, зразу покажу її, бо я її не знімав навіть. Ось така монета тисяча дев'ятсот перший чи які там. Ці геллери вроді, чи не геллери. Остання монетка така файна. Так, є в мене знахідка. Ось така, чи то сапка, чи що, ну така малесенька, бачите. Чи вона може поломана? Ні, думаю, що ні. Що таке сапали. Не пам'ятаю тільки що. Великі знаходив колись скіфські. Так, ладно, беремо, йдемо далі. Зрозуміла знахідка. Що воно було? Може щось від коня? Не знаю. Якесь кільце. Тут кільце, а це чи то цеп, чи то не цеп. Не зрозуміло. Ось воно так було. Ну, це ми залишимо тут і підемо далі. Яму засипаємо. Чуть би не привалило, но. Ще слід тут стояв, віддало по, по шапці. <laughs> Ой. Таке, коротше, ладно, йдемо далі. Так, тут самого верху була ось така пряжечка. З самого верху просто листя відгорнув. Не знаю, стара, не стара. Ні, старенька. Може, під час війни якось. Другої світової. Ладно, беремо, йдемо далі. Ось з цієї ямки, майже з самого верху, якась така штучка випала. Не знаю даже, що це. Такого ще не бачив. Вона закривалася. То всередині щось є. А що? А ну, попробуємо відкрити. О, о, це що, монетки? Чи це не монетки? Ні, це якесь залізо. Ну, я виглядає як монета. Не знаю даже.
Залізні монети. Дивно. Може, німецьке щось? Німецькі монети. Із заліза. Ха. Не факт. Більш нічого немає. А, є. І це там ще одна була. Да. Якась десятка, бачите? тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. А, це гаманець був. Ха, круто. Більш немає. Та ні, такий маленький. А ну, може в ямки. О, дивіться, там ще щось сигналить. Ну, підковиряємо лопаткою. Де ти є? Ні, це, напевно. Да. Це з цієї штучки. Якийсь кругляшик маленький. Прикольно. Ось така коробочка. О, тут ще якісь написи є. Треба її буде помити. Круто, ладно. Беремо монетки і йдемо далі. Ось викопав якусь монетку. П'ятерка. Здається, німецька. Ой, я її вже згубив. П'ять рейхсфенінгів чи що. Треба чистити. Така залипша, почернівша. Ладно, беремо, йдемо далі. Ходимо в такій місцині ось. І є вроді, здається, монетка. А ну. Е, де фокус? А, ні, це не монетка. Це від патрона мисливського. Жопка, як ми називаємо. Ладно, йдемо далі. Такий йдеш, йдеш, обертаєш голову, а тут черепушка висить. Я. Да, ладно, йдемо. Ось тут, з самого верху, лежав ось такий значок. Якийсь лев маленький. З зіркою старий. Ладно, пішли ми далі.
Опа, у мене підковка, дивіться, яка. Стара-стара. Підкова для коня. На вдачу. Опа. Йдемо далі. Так, ходжу в такі місцини. Там знизу каменоломня. І ось тут попався такий гудзик. Правда, лисий, але старенький. Патіну має таку непогано. Так, ми його беремо і будемо десь тут крутитися. О, ще щось випаде. Ось з такої ямки вискочила ось така нашивка на велосипед, походу. Інтересно. Ну, уже вбита, на жаль. Да, це на якийсь велосипед. Добре, беремо, йдемо далі.